Привіт усім! З вами програма VIP та я її зіркова ведуча Валерія Крук. Наша команда підготувала для вас нову порцію шоу-бізнесових цікавостей. Весняна лихоманка продовжується. Жінки масово позбуваються зайвих кілограмів. Панцирні креветки, устриці на льоду, свіже крабове м'ясо та їстівні морські молюски – головні інгредієнти VIP дієт. Як худнуть знаменитості, про це та інше далі.
Весняна лихоманка. Дієти на будь-який смак від знаменитостей. Боротьбу із зайвими кілограмами розпочато. Як Ірина Білик та Андрій Данилко привчалися до здорового способу життя. Ідеальна француженка. Як Еліс Льюіс вдається худнути за допомогою млинців. Секрет стрункості Єлизавети Другої та Кейт Міддлтон – справа рук найкращих дієтологів.
Королева Елізавета Друга неохоче спілкується з пресою, тільки у разі крайньої необхідності. Про її особисте життя мало що відомо, але нам вдалося з'ясувати велику таємницю її величності. А після того, як Кейт Міддлтон зізналася, що своєю стрункістю та здоров'ям вона зобов'язана простій, але дуже ефективній дієті Дюкана, жінки моментально зацікавилися новою методикою. Дізнавайтеся подробиці секретних меню королівської сім'ї саме зараз.
Double oh seven.
Зіркова гонитва за гарною фігуркою не оминула мешканців Букінгемського палацу.
Salute from the
Good evening, Mister Bond.
Good evening, Your Majesty.
Всім відома пристрасть королеви Єлізавети Другої до вівсянки, але, виявляється, це не єдина її улюблена страва. Її величність досить давно дотримується здорового способу життя та постійно відвідує дієтолога. Колишній шеф-кухар при англійському королівському дворі Даррен МакГрейді, який пропрацював на службі у монархів одинадцять років, розкриває секрети здорового царського харчування.
The royal chef Darren McGrady, former chef to His Majesty Queen Elizabeth the Second and Diana, Princess of Wales.
Єлизавета Друга віддає перевагу досить легкому сніданку. Її величності подають до столу склянку свіжого апельсинового соку, який-небудь фрукт на розсуд монаршої особи і рум'яний хлібний тост.
The trip starts August the second and ends August the eighth. It begins in charming medieval Siena as we explore the hidden secrets of this historic town.
Її обід теж вельми скромний. Це може бути салат з овочів із м'ясом індички або ж з морською рибою.
We'll then gather for a glass of vintage wine.
За традицією, о сімнадцятій нуль нуль настає tea time, тому королева влаштовує чаювання. Оскільки здобне тісто в раціон її величності не входить, вона п'є чай з пісочним печивом і апельсиновим джемом.
На вечерю королеві подають тарілку овочів, приправлених тертим сиром. У перервах між основними прийомами їжі королева дозволяє собі з'їсти сиру моркву, огірки чи помідори.
Якщо Єлизавета Друга влаштовує прийом, то вона формує меню виключно зі страв традиційної британської кухні. Так, на недавньому торжестві, присвяченому діамантовому ювілею, її величність розпорядилася подати до столу гостям запечені яйця з британською спаржею, віндзорську баранину з печеною картоплею та артишоками і салати з помідорів і базиліка. На десерт гості скуштували полуницю, вирощену у графстві Кент, і ванільну шарлотку.
Однак споживають усе вони дуже маленькими порціями. Наприклад, шоколадний десерт, який зазвичай з'їдається чотирма-шістьма людьми, в королівських апартаментах ділиться на десять осіб.
Син королеви принц Чарльз теж наслідує приклад матері. У всій Європі популярна продукція фірми, якою володіє герцог Уельський. Вона виробляє екологічно чисті продукти харчування, серед яких варення, печиво, хліб, молоко, м'ясо, овочі та фрукти.
Я впевнено можу гарантувати, що всі використовувані інгредієнти є органічними продуктами. Більшу частину виручки від продажів я, звісно, передаю на благодійність. На сьогодні це близько одинадцяти мільйонів.
Нещодавно стало відомо, за якою методикою герцогиня Кембриджська Кейт Міддлтон худла перед весіллям. Спеціальну дієту для неї розробив французький лікар П'єр Дюкан. Серед його пацієнтів Пенелопа Круз, Карла Бруні, Дженніфер Лопес. І саме Дюкан допоміг дружині принца Уільяма виліпити ідеальну фігуру до весільної церемонії.
Особливість цієї дієти – споживання продуктів з низьким вмістом вуглеводів, що не тільки знижує масу тіла, але і омолоджує організм. Під час першого періоду, який триває п'ять днів, дозволяється вживати лише вівсюг, різновид дикорослинних рослин сімейства злакових, воду та пісну шинку.
На другому етапі протягом двох тижнів до списку дозволених продуктів додаються сирі або ж відварені овочі в необмеженій кількості. На третьому в раціон включаються фрукти і цільнозерновий хліб.
Щоб закріпити результат, я раджу раз на тиждень суворо дотримуватися меню першого етапу, щодня здійснювати двадцятихвилинні піші прогулянки і регулярно з'їдати три столові ложки висівок.
Що ж, хочете мати вигляд як у справжньої принцеси? Тоді і їсти слід так, як королівська особа.
Далі у VIP. Що такого незвичайного у Омнікорді? Чому Еліс Льюіс не уявляє життя без нього?